За вісім місяців поточного року на території Лозівського району виникло двісті двадцять сім пожеж. Внаслідок пожеж четверо людей загинуло та п'ять осіб отримали травми. сто двадцять пожеж виникли на території Лозівської міської територіальної громади, з яких шістдесят шість в природних екосистемах, тридцять дев'ять в житловому секторі, десять внаслідок бойових дій та п'ять на автотранспорті. Внаслідок таких пожеж була травмована одна особа. Незабаром розпочнеться час, коли люди розпочнуть прибирати городи, свої присадибні ділянки. Через це в вересні-жовтні місяці рятувальники більше виїжджають на гасіння пожеж сухої рослинності, оскільки люди починають спалювати її залишки. Хочемо попередити громадян, що спалювання сухої рослинності заборонено, та за це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, а військовий час такі дії прирівняються до диверсії. Також у зв'язку з настанням прохолодної погоди населення розпочинає опалювання своїх приміщень різними приладами та засобами. Хочемо нагадати, що користуватися необхідно лише справними електричними обігрівачами, щоб проводи та кабелі цих приладів були цілі та непошкоджені. У житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час улаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причин перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання з топки вуглин. Тому необхідно зараз всім перевірити наявність тріщин в печах. Перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розмірами не менше нуль п'ять на нуль сім метрів, очистити димоходи та печі від сажі, прибрати від печей дрова, інші горючі предмети та матеріали, не сушити і складати на печах одяг, дотриматись правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. У разі виникнення пожежі терміново телефонуйте за номером сто один.